Вітаю вас на моєму каналі. Маю чудову ідею для слойок з листкового тіста. Смакують вони як теплими, так і тоді, коли вистигнуть. Їх можна використати як перекус, або ж сісти і наїстися ними. Розповідаю рецепт. Підготуємо все для начинки. Для цього спочатку беремо 400 грам картоплі, чистимо, миємо, нарізаємо і кладемо варити. В окремій мисочці потрібно збити яйце. До нього нарізаємо кілька гілочок петрушки. Сюди ж чавимо зубок часнику і ретельно перемішуємо. Нарізаємо вареної ковбаски такими кубиками, як на салат. Ковбасу беріть лише ту, якій довіряєте. Картопля уже приготувалася. Можна залишити у каструлі або перекласти у миску. Кидаємо 30 грам вершкового масла та ллємо 100 мл вершків. І толочимо. Вийшло ось таке гарненьке пюре. Все, що потрібно було, підготували, тепер беремося за тісто. Його розкачуємо і робимо надрізи з однієї сторони. Мають вийти ось такі смужки. І ось так їх розвертаємо. Основу тіста рівномірно змащуємо яйцем з петрушкою. Тоді перекладаємо картоплю і обережно розподіляємо по всій площині тіста. Найкраще, мабуть, робити це силіконовою лопаткою. Поверх картоплі розкладаємо нашу ковбаску. А довершити смак нам допоможе сир. Його обирайте на свій смак. Це може бути звичайний твердий сир або моцарела чи сир сулугуні. Його натираємо і посипаємо поверх ковбаси з картоплею.
І тепер найскладніше – закрутити рулет. Як бачите, краще робити це з допомогою такого силіконового коврика, або ж перед тим, як викладати начинку, перекладіть тісто на пергамент. Коли рулет буде закручений, ось так перекладаємо смужки. Нарізаємо на однакові шматки, або принаймні намагаємося. Викладаємо у деко, змащуємо яйцем, щоб були гарненькі, і кладемо випікатися на 30 хвилин при 180. Такі пиріжки чи то слойки можна брати з собою, щоб перекусити. Готуйте та смакуйте на здоров'я!